Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні колеги, це рішення перезріло, яке маємо прийняти після заяви Надії Савченко щодо того, що вона вважає російських найманців на Донбасі такими самими гарними хлопцями, як і ті, хто боровся з режимом Януковича. Подібні заяви не просто ллють воду на млин країни-агресора, вони повністю нівелюють українську дипломатичну позицію в світі. Тому це рішення необхідно прийняти. Хоча я розумію, чому з гнізда московських кукушок зараз викинули Савченко, щоб не забруднитися. Зрозуміло, що партія, яка займає повністю промосковську, прокремлівську політику, відкинувши Савченко, намагається постати в очах виборців такою патріотичною. Не вийде. Але питання зараз не в цьому. Питання в тому, що я прошу, щоб головуючий дав розпорядження саме по цьому питанню опублікувати список всіх, хто приймав участь в голосуванні, не приймав і хто як голосував. Це є принципово, щоб український народ бачив, хто чиї інтереси представляє в парламенті. Дякую.
Дякую. Будь ласка.